Військовослужбовець ЗСУ Євген Карась з нами на зв'язку. Слава Україні! Це... Ви також економите, бачимо електроенергію, ми в нашій студії. Ми тут півтора прожектора вимкнули і вимкнули всі екрани. Так, ми вимкнули всі екрани. Е, режим тотальної економії триває. Ну але зрештою це не найстрашніше, е, краще, як то кажуть, одна складна зима ніж все життя жити поруч або разом з ними. Я тут перефразую, е, як це е, краще е, зі свічками у студії і бавовною Севастополі. О, Оттак. точно. Подобається нам таке формулювання. Скажіть, Євгене, вам подобається таке формулювання? І загалом, як ви думаєте, от ці всі події, які сьогодні відбулися під ранок у Севастополі? Чи справді наші збройні сили постаралися зробити там свято в лапках для наших ворогів? Чи все-таки, як кажуть, наші вороги до цього причетна Велика Британія? Ви бачите. Емрява винова дії операції, те, що сталося в Свістополі, це безумовно свято настільки, де російську армію, оці, що трапляється, що і я сьогодні публікував у себе э, російських військових і кажуть: давайте Чорноморський флот перейменує флот э, міра і охорони зернових путей, і там флофлот жалоби, там э, жалосний флот. Тому що росіяни, коли ми, ми розбомбили їхні ці фрігатики, э, вони э, оголосили: так це ж це ж зерно охороняли. Ну подивіться, які українці, вони безжальні, вони от таке роблять з росіянами, що навіть оце не показують в о, північних фільмах. А вони такі роблять нашими. Нашим флотом легендарним, страшним і ужасним. Тобто, я, чесно кажучи, навіть не читав е, деталі. Я опублікував ну, е, так проглянув, які були ураження флоту. е-е Наскільки я розумію, можливо було полювання за е-е фрегатами які можуть стріляти калібрами. Наскільки вдало, в нас це вийшло, і побачимо. В будь-якому випадку ну нанесений урон це колосальний, тому що там поламані ці е, палубні Вежі зв'язку з радіолокації і так далі. Фрегата це лагодити дуже довго, плюс і підстансовано, що не туди, туалетну бумагу наватає тепер ж так Не перебінтуєш скотчем, дай скотче у них вже нема. Тобто електроніки, думаю, у них і так проблеми, полагодити цього не зможуть, а це якби фрігат вивели нормально. Плюс там ще кілька човнів пошкодили, ну це круто. Плюс ми розуміємо, що це була атака. Бойовими дронами і оцими човниками такими веселими і такого ще може бути ой багато. Тому що це якби як вони самі росіяни, кажуть, це ж вони пробують, а далі понесеться і понесеться. Засунато про це причетні британці та тут діло в цьому, як в будь-якому випадку, Операції складні на території України. Вони відбуваються за участі українських підрозділів. Чи хтось там консультував, навчав. Ми ж цього ніколи не відкидаємо, що ну тим більше королева британська вона завжди дуже гарно. Ставились до України останні роки, просто біліся можавка Джонсанюк зараз вирішив пересидіти Там поки у них турбулента сідуть з тарифами. Ну йому він прийде, думаю, через там трошки пізніше повернеться ще на посаду, але якби і без того Британія вона посаду нас підтримує. Тому ну може може там десь вони навчали або передавали техніку, так ми ж цього і не приховуємо. Це ж не те, що цим е передали попердончики ці шахіди. це от літаючі газоноканців Росії. Вони віднікуються. Хоча ну насправді там, е як сьогодні заявив гур, е прямо з. Гранський, оцей от там арабськими буквами написано на їхніх оцих лі... літальному цьому неподобстві. Тому е, багато буде свята, і я, чесно кажучи, вже розбещений цими перемогами. Що я сьогодні, коли це було в Севастополі, не сильно детально слідкував, що там пишуть росіяни, що наші підірвали, тому що розумію, ну ти поки одне прочитаєш, наче ще щось зарвуть, і ти просто не встигаєш за всіма нашими цими діверсіями та успішними операціями. Це справді і об'єктивно. Так ми вже не цікавимося, скільки складов зірвали Хімар. Це такі. Ну Хімар зарвав 50 складов там за тиждень. Ми такі ну, нормально, 100 стороли 100 ну нормально. А коли ж у них склади кончаться то тобто, насправді ну війна переходить в таку жахливо е приємну рутину. Жахливо, тому що це війна, приємно, тому що ми методично знищуємо ворога і вже звикаємо до цього процесу. От якщо говорити загалом, якщо дійсно не вдаватися в деталі, тому що справді і українська сторона каже, що це в принципі не доведено, що. Саме в Севастополі працювали Збройні Сили України. Тим не менше, якщо загалом взяти от поразки на полі бою, які завдаємо ми збройні сили України, в першу чергу росіянам. Ну вони дуже іміджеві. Майже всі вони іміджеві. Так у ці відступи від Ізюму, від та навіть з Київщини, з Чернігівщини, з Сумщини, Острів Зміїний, Крейсер Москва. Міст, який Керченський. Все ще поки що функціонує. Ось сьогодні удар по Севастополю. Це ж такі дуже точкові удари, які не просто вбивають військову важливу військову інфраструктуру чи безпосередньо військові об'єкти Російської Федерації, а серйозно б'ють по нути внутрішньому его Путіна та їхньої Російської Федерації. Натомість росіяни ніколи не можуть відповісти тим же. Вони відповідають б'ють по цивільному населенню. Ракети падають в центрі Києва, і це ще більше розлючує український народ. У це тенденція вона прослідковується вже не перший місяць. Як ви гадаєте, чому так відбувається, і чому Ну чому вони не розуміють, що от там будь-яка чергова терористична атака, яку можна очікувати після сьогоднішніх подій, і, напевно, варто такі її очікувати, вона ж спрацює лише в те, що Україна буде лише більше злою ставати і налаштованою проти них. от Їхні ці всі військові керівники, ті всі суровіки. Шойгу, Пригожини, про Кадирова ми вчимо, вони хіба не можуть скласти оці 2 плюс 2? Чи 1 плюс 1 насправді? Що працює воно не так, а вони далі от, е, цей тероризм розвивають. Чому так? На ваш погляд? Російське его в цілому, що Путіна, що їхнього генштабу, що їхніх спецслужб, воно зараз Воно так і цього его. Воно вже ну так тільки посмішить е, усіх е, довкола, е, так само як его того ж самого Кадирова, який сидячи за півтори тисячі там кілометрів від лінії фронту е, критикував генерала Лапіна, якого сьогодні вже викинули на на, на смітник. при тому слава він там поїхав лікуватися. Ну ясно поїхав лікуватися. Е, так ну лапін сидів. Кадиров каже 150 підесяти кілометрах, а Кадиров там в тисячі чи півтора тисячі кілометрів. Він критикує Лапіна, як треба воювати, і не приїдеш сюди поставили якогось там другого, обізяну, обтрусили його від попілу, від крові убитих мобіків і цих російських контрактників і поставили на рулі. Рулі, давай побіди, тому що все. І вони такі що будуть побіги там. І опа, а побід вже все. Уже луганські тюрми почали заганяти Вагнера. Уже навіть, ну, російських тюрм так не вистачає, тому що там трошки так розібралися, що що до чого. Що це якби не зовсім той білет на волю, який мріяли зеки, і там кількох зеків не кількох а багатьох розстріляли уже в самій Україні, коли прибули. На фронт намагалися тікти. Коротше коротше то почали у Луганських заганять зекав насильно воювати. Ну але ж ми розуміємо, ну якої якості це йдуть війська, і все менше і менше цих от боєздатних військ, тому фактично у них всі розуміють зараз, що тут така от непевність є. Бої йдуть важкі в деяких містах, наприклад, там де на Бахмутському, хоча ми там просунулись позавчора. Якщо не помиляюсь, на півтора кілометра там якийсь завод, я забув, як називається там у цьому заводі. Я не знаю, якими це силами зробили наші козаки. Тому що там справді Перша світова війна, там дуже ну, випалена просто земля. Але наші там умодрились відпихнути вагнерівців десь кілометра на півтора. Я не знаю, що як це зробили там чудо. Тобто, це там справді був дуже важка ділянка, але навіть їх ще випихаємо під тим же Бахмутом. Але там важкі. Ті йдуть бої і само собою ці контраступальні операції це теж купа крові буде рубіло таке, але в цілому. Ми розуміємо, що війну вони профукали, і у них задача е зістрибнути на якісь перемовини, хоч якийсь Мінск-3, хоч якось залякать, хоч якось там чи ядерна бімба, чи грязна бомба не помита російська, чи щось там вони придумають, чи вони взорвуть дамбу, чи вони собі зав... не знаю там на по поцеплять там е унітазну трубу і будь вентилятором по Європі. Це все роздувати. Я не знаю, що вони ще можуть придумати е там, не знаю, пот потруїти всіх ведмедів в Антарктики. Тобто вони придумують якісь нові методи, і нічого цього не зроблять. Тому що, по перше, вже ну, не, не лишилось кому вже це робить. У них реально декласовано повністю вже збройні сили. Я так розумію, їхні спецслужби частково вже взагалі грають на ту сторону, що шукають, як би там заміриться, і хто там не знає, чи синуля Патрушева, чи хто там хоче вже Путін... Путінка Путіна Путінку на шоцю замінить? От, але я нагадаю, я категоричний прихильник того, аби Владимир Володимирович лишався на посаді. Він там має бути якомога довше. Я ж чуть не матюхнувся, Кращого для України не придумать. Ви собі уявляєте, скільки їх там? Їх дуже мільйонів 150 сто Купа зброї було всього. Там цих доларів з нас Тільки стільки вони просто нас могли не знаю, підігну, до кордону підігнуть, якби якщо б Путін не вкрав це все. Просто підігнати, якби вантажівки з доларами, і просто засипати на гроші, які в нас було. Ну все украдено, і всіх поховали, знищили. Це просто ну фантастичне свято. І реально, от чесно кажучи, там да, якщо в мене зараз бомба прилетить, я буду ржать, тому що ну коли б ми ще знищили просто от, Російську Федерацію за всі ці мучення, ти 300 років цього ганьби і оцей от окупації просто не то, що ми, ми виводили свободу від них. Ми їх просто розмотали, от просто мардякою по цьому труській матірі, яка дурно пахне, якби просто розмазали. Ну це відбувається щось з чимось, і у них зараз буде цей форум, десь там в індонезії, будуть там намагатися якихось е, тумбаюм купляти якихось африканських царів, погрожувати Європі там біженцями, там в в Україні, що от помиріться з нами, хоч якось, бо, бо їм гайки будуть. І в воєнному Ну дивіться. Об'єктивно, Іран, Китай зробили заяву, що Росію вони впрягатися за неї не будуть. Це було нещодавно. Це якісь там самі, то вони сказали все. І плюс і наголосили, що давайте, Вовочка, без яких бомбочок. Якщо ти вже все профукав, то яка вже ядерна тобі війна? Давай уже все. Коротше. До свидання. Чао, какао. Раз. Два. По чому от у нас в чому головний стрес? Ці єдини, ну по суті, на фронті ми перемагаємо. У нас стрес, це йдуть мирні удари по мирних містах, по енергетиці, не по воєнних базах. Уже не, не б'ють. Ну, ракетиці, наш гурт зробив уже повністю. Там точно викладка є. Скільки іскандера, скільки калібров, скільки «Каста-1», «Х-55», цих ракет, ракетів там не те, що лишилося, ну не факт, що все ще літає. По іскандерах вони вже опустилися на рівень того, що ну про критичний запас, тому що раптом на них нападе хто угодно. Там і те ж саме якісь там «Тумба-Юмба» на них нападе. І ведмеді оголосять нарешті повстання визвольне проти Росії. що зрозуміло, що вони більш розумна форма життя, чим росіяни. І їм треба якась буде від медведів відбиватися. Уже всі ж п'яні погранічники і мусара. От і Має бути критичні запаси скандерів. Вони вже до нього прийшли. По цих калібрах по Х101, Х55 теж вони вже там у них лишається ще ну, буквально от таких от бомбардувань, ну, типу і то, що ми називаємо масовими, Лишається не знаю наскільки там, може там місяця-два. Я не буду тут експертом якимось, але я просто кажу, то, що озвучив бур, точні, гур. Точні цифри, і озвучено, що це надовго цього не вистачить. І для того вони пускають, зокрема, шахіди, що сподіваються, що у нас не вистачить ракет ППО. Але Захід відреагував. Дали нам швидше вже певні комплекси, прийшли плюс навчились збивати, розбили мережу цього ППО. І фактично, шахі ще будуть прилітати, але це нічого стратегічного. Це просто ну неприємно. Це, от як камарі літають осінню. це нас не, не може нас вбити як країну, не може нас змусити програти. Ну це неприємно е е криваті ракети все менше. А коли цього не стане, що вони будуть робити? Всього нічого не будуть робити. До речі, хвилинка реклами. Додаток в Андроїді. Є ППО, скоро буде на е, айфонах. Долучайтесь до народної системи. ППО зробили класні програмісти. Я їх рекламую, тому що вже збили ці ракети. Є ППО, гугліть, шукайте. Реально вже працює, і будемо взагалі робити. щоб ці жоден попередунчик не долетів. Я взагалі вважаю... припрошу Барто, Зараз дам е, можливість запитати. Я взагалі вважаю, що рано чи пізно М -м, краще рано. Має з'явитися додаток в як флайт та де ми можемо відслідковувати. Ну флайт-радарі ми відслідковуємо літаки, а у флайт-радарі українського ППО ми зможемо відслідковувати ракети у реальному додаток часі. Є, додаток, є дрон так. Так що, якщо хочете допомогти нашим збройним силам ліквідовувати рашистські дрони Камікадзе, то скористайтеся додатком є дрон, і будемо всі разом палити відомий нам. Відомо нам ціль, так би мовити. Не будемо говорити, бо не хочемо, щоб Ютуб розцінив було. наші слова, як якісь погрози, насильство чи щось в тому роді, але я думаю, всі нас зрозуміли, що ми мали на увазі. Ольга Василенко, мені подобається, що написала в коментарях до нашої трансляції. Ми їх читаємо. Що після зустрічі з ЗСУ, дуже глибокий коментар, насправді, після зустрічі з ЗСУ Ахмат насправді це просто дешевий чай у пакетиках. Ну, це так. Хороша історія, правда? пане Ген. Я от про вчорашній вч... ні, перепрошую, позавчорашній виступ Путіна. Ви вже за... за зачепили його погрози. Він знову багато про геополітику. Про... Створення якоїсь альтернативи західному світу про національні валюти говорив про Україну, зрозуміло. Говорив, казав, що готовий до діалогу з Заходом. Що ви почули в цій промові Путіна? Це таке, напевно, одне з найбанальніших і найрозповсюдженіших запитань за останні два дні в українському телеефірі. Але тим не менше, хочеться знаєте, таки зрозуміти, чому він аж цілих три години спілкувався з. По суті, з пресою і цього не було такого довгого спілкування е, після 24 лютого не було. І, як кажуть, е, мені сподобалась фраза російські ліберали, Путін за ці три години е, продемонстрував повністю оцей свій глобус, своє розуміння того, яким він бачить е, світ, і ну дещо пояснив тим, хто до кінця не розумів. Ми то давно розуміли. Пане крас. Ви що почули? Що найосновніше, що запам'яталося, і чому ви знаєте Тут така є дилема. Я от не, не слухаю вже заяв Путіна. Я коли заспокоївся, зрозумів, що Вадимір Водімирич на своєму місці. Дай Боже йому здоров'я подовше правити Росією. Я навіть скажу так: що навіть коли вже миротворці наші будуть в москві я буду клопотати, або його назначили там міністром оборони цього якогось там Дальнесибірського царства, десь там Уральська Республіка, яка буде президентом. Такі люди Україні треба багато років. Мені був цікавий, тому що я думав, що ну у нас серйозний противник. Зараз я розумію, що такі люди Україні нужні. Це хороші русські. От коли ви шукаєте хороших русських, оце от Путін таких треба в принципі реально кванірувати і побільше їх розставляти. Навіть я ж от, да спілкуюсь, веду в телеграмі там от, блог прапорщика там. Е як його там, ну не можемо матюкатися в ефірі, да але там такий відомий російський прапорщик. То ну, він просто це жалкий онук великого Путіна. Тому що ну, це дивіться, Це неймовірно те, як Путін розвалює Росію. Я я, я без якого гумору в певний момент, коли я бачив ці їхні роздірки, що там штамниками, ФСБшниками Міноборони, там оце от золота в Кадиров там Пригожин шатають шо його, його а Шойга ашо ашой з Путіним, з Путіном, тому що Путін. Прихоженим я реально в якийсь момент э, підозрював, що може там частина міноборони вже грає на нашу сторону російські. То такі вже типу ми. Ми вам падиграємо. Ми не просто такі дібіли. Ми і дібіли, але ми вам падиграємо, тому що ми вже хочемо щоб все швидше скінчилося, обсипалося, зробити паніку. Я би без... ну, там була історія, коли я просто аналізував, я Думав ну це може це може це вже така наша зовнішня розвідка. Думаю, опа, думаю, мало лі що там. От тобто насправді тому ідіотізм Путіна соціальний, і я вже його заяви не слухаю, тому що на жаль багато Росіян теж про це здогадується. І я дуже переживаю. Що його вб'ють, б'ють, тому що вони здогадуються, що це найкращий президент Росії для України от на даний момент. Тобто, якщо він не почав би війну, то ну було б звичайно краще, але вже на даний момент уже краще Путіна не буде, і тому всі його заяви в самій Росії вже ніхто серйозно не слухає. Всі розуміють, що він. Уже ну, ми повість минулих літ. Тобто цього скоро не буде цього створіння, і ми за ним ще будемо сумувати. Тому що навіть якщо поставлять якогось там байкальського бобра керувати Росією, мабуть, буде менше просто шкоди, тому що бобер просто не може стільки вкрасти грошей, як Путін, заборони на стільки ідіотські рішення приймати. Бобер хоча б не зможе ну командувати військами, як Путін робиться напряму. Тому не слухав його заяву, чесно кажучи, і росіяни вже думаю, не слухають. І мене отривожить та та думка, що вони збираються от хижі. Ці от вурдалаки нашого Путіна звести зі світу трохи раніше, чим наші миротворці зайдуть в Москву. Це прискорбний факт. Тому не слухав чесно кажучи що він каже. Це все не цікаво. Тобто, в принципі, вже зараз дивіться цікава була заява Штайнмаера. Приїхав німецький, я хочу вибучай, що може бути регалях. Президент здається, ж, да, Німеччини, і який мав до того дуже проросійські позиції. А тут він не просто розробив розворот. Він визнав свої помилки, і він визнав, що треба добивати Росію. І він сказав німцям готуватися до важких часів заради перемоги. Не настільки там важких, що прям як в Росії, не важкі. Там в принципі жити погано, там краще помирати. От але, е, тобто, німецький е, це відомий політик старої цієї школи. Він якби готує, що давайте затягнемо паски, щоб дожати Росіюшку. Оце от заява так заява. Це не пусті слова, і це дуже цікаво. А заяви Путіна вже ну, не слухає, тому що навіть е, оцим е, у кремновських телеграм каналів вони вже запутались що ми, куди ми рухаємося, ну в пані росіяни. Тому не дивлюсь і, в принципі, вже не раджу слухати заяви Путіна. Це просто інфошум. Але зрештою, наш керівник розвідки Кирило Буданов вже заявив про те, що Путін може не дожити до кінця війни. І от тут справді цікава заява, бо ну всі ми бачимо за останнім виглядом цього недофюрера, як він виглядає, і виглядає він справді ну не дуже так кепсько. Можна так м'яко кажучи сказати, пане Євгене, ви думаєте справді, що Путін може не дожити до війни? І ну, зважаючи на вашу взагалі думку стосовно того, що він достатньо вигідна фігура зараз для України, чи це може якось кардинально змінити хід війни? Чи це абсолютно нічого не змінить? Або ж навпаки, смерть Путіна може призвести до якогось більшого загострення на фронті? Я що думаю. В небезпеці це об'єктивно. Йому вже нема кому довіряти. І, мабуть, у нього єдиними друзями наші спецслужби. Я на місці Путіна би звернувся до пана Панова. ва. Там до мене вже Карасяпити підписали, чи до пана Малюка, щоб ми знайшли шляхи забезпечення його безпеки, тобто, щоб його хтось сторожив там, може, якихось таджиків відправимо. Вони все одно за Росією воєвани, хоч поїхали на полігон, постріляли всіх русських. Ну якось знайдемо методи, як його захистити Тому що право в тим, Ну, замість нього е, прийде е, в принципі, ну коли за хтось прийде, воно ж теж обвалиться дуже швидко. Ну мені не подобається неконтрольованість процесу. Тобто, замість нього коли прийде Росія, почнеться хаос, який вони будуть намагатися швидко угамувати, розставити, трансформуватись там і так далі. Ми цим скористаємося в судних Ну, це якби, е, знаєте, це як от бокс. Коли Віталій Квичко виходив на ринг, і казали: ну десь там не завжди це драйвовий бокс. Ну не драйвовий, тому що я стратегія, ти забуваєш противника, не треба гарачкувати, не треба ризикувати. От у нас зараз є абсолютно. Зрозуміла стратегія, заганяємо просто Росію як кабанчика, от, от і все. Ну просто без варіанта. Е, Бен Ходжес, колишній командуючий, якщо не помиляюсь, військами НАТО в Європі чи військами США в, в Європі. Е, в своєму нещодавному інтерв'ю взагалі сказав: а це якби ну, дуже серйозної посади людина. Сказав, що там російським військам залишилось, там, в Україні 2-3 місяця і просто будуть гайки. Ну можливо, це він так з метою якоїсь пропаганди сказав. Я не знаю. Ну дуже цікаво подивитись на ці оцінки. Тому що такі люди таких слів просто не кажуть. Цікаво, я собі засік, чекаю два місяці, Що там бен наговорив? Тому що ну це серйозні дуже заяви. От відповідно. Ми плавно їх заганяємо, і не треба авантюр прибрати. Путьку прийде щось друге. все, ну тоді ще швидше вона обвалиться. Ну раптом будуть неприємні сюрпризи, і у них, хоч трошки якісь буде спалах здорового вузду. Тому тому моя абсолютно раціональна така оцінка, що е, путька в принципі його е, зараз е, фізичне здоров'я, воно е, в тому числі в інтересах України, тому що він наш союзник. Ну такі такій хімерні фінду. це не це не наш, якби друг товариш. Це просто ворог, який нам настільки вигідний, що я зараз це кажу без жодного Уморо я зараз справді бачу масштаби ем, от, повільності, інертності, безтолковості російської системи і кральної всі до речі, у Путіна справді єдине, що виходить добре, це давити самих руських. І це ж теж є чудово, тому що нічого не може пробитися, хоч трошки краще, ніж Путін, чим його генералітет, нічого не може пробитися, крім от його оцей от режим золотих йоршиків. Тому це справді ну дивовижно, дивовижно справді я раніше думав, що це у них якби є такі авторитарні лідери, які створили на свої проблеми. А зараз я розумію, він нас створив великі проблеми. але ці проблеми дуже швидко перейшли в дуже ж якби остаточне вирішення російського питання. І навряд чи би от ну реально, навіть при Єльцину, при кому завгодно, навіть при Медведєві. Мог бути настільки масштабу, якби марнославства, дурноти е і поразки Росії, як він зараз є зараз. У них от ви згадали про боксерську термінологію. Про Віталія Кличка, який дуже часто справді е перемагав в таких нецікавих довгих поєдинках 12 раундових е за очками. І, якщо говорити про наше протистояння, ну знаєте, ми всі любимо е почути прогнози, так коли це все завершиться. Ми почули. Пропозицію Ходжеса два місяці влаштовує. На вашу думку, який зараз раунд цього протистояння триває, якщо так, на бокс перекидати? Це цікаве. Тут е, я насправді зараз би. От ми були да очікування кавунятка, і вони не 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 відпадають. Поки що, наша, ми чули оцінки е, різних е, українських силових структур про те, що до нового року, скоріш за все, в Херсоні такі стане е, просто ну е, чисте повітря. Воно звільниться від цього всього і наволичі і сміття. Но... Наприклад, на Херсон на обох берегах берегах зараз херсонського плаплацдарму. Тут правий-лівий берег вони зосередили порядка там 39 БТГ. щоб, дев'яти БТГшок. Тобто самокач там десь 30 або й більше тисяч військ. Вони стягнули, е окопуються, намагаються десь там вижити, намагаються оборонятись. Це е велика машина е решток російських е боєздатних військ. Е цю машину штурмувати, якби ми все одно це зможемо зробити. Але це великі втрати, і ми втратимо динаміку на інших напрямках. Не зможемо наприклад на. Як у нас зараз командування показувало ці чудеса одночасно на, на, на двох напрямках наступать. от відповідно я не здивуюсь, якщо наше командування зараз прийме е, е, рішення потихеньку цей весь пиріжок, який вони зібрали на правому березі, просто різати, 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 різати посипати його пудрою з хімарсів, е, просто до того часу, поки там не буде випалених всіх можливих точок, де у них казарми розташовані. І тоді вже це, наприклад там затримається. Це буде там, е, коли засохне повністю взимку, там е, буде погода, дозволяти там січень. люти наприклад, ми просто зайшли в Херсон, тому що там просто було вибито все, і вони пообмерзали. Сполучення немає, харчів немає. Я не, не знаю, який буде сценарій, тому що я просто гіпотетично кажу, що до цього треба бути готовими, що росіяни зараз осередили там дуже багато військ, і через то можливо там буде трошки інший сценарій. Просто тому що вони поступили ідіотські. Бо вони собі думають, що якщо ми сказали, що ми туди побіжимо то тут вже завтра. значить побіжимо ми туди але просто трошки пізніше, тому що ну хімарсикамі наші от просто підставили полігон. Тим більше ці поля Херсонські там зручно все це вибивати. Це перший момент. Другий момент, от Сватове. Вже з півдня перерізали вчора чи позавчора. Ну не знаю, чи є офіційна інформація чи немає. Ми це чули там в телеграм-каналах. Перерізали трасу Сватова на південь, а на півночі вона і так в двох містах було теж перерізана ще раніше. І Сватово зараз воно тремтить. Да, Росіяни стягнули бомжатню. Вони щоб ви розуміли, ці ідіоти най... найкраще що вони можуть робити для себе ставати в оборону, бо атакувати нам важче. Ні, вони все одно ідіоти що йдуть в атаку і над сватово стягнули групування, будуть цими чмобіками щось там намагатися погрожувати нашому лівому флангу, атакувати. Ну це просто ідіот. Воти ідіотами, то ну наприклад, окей, ми сватово, хай там затримається його там звільнення там ще на тиждень, тому що ми будемо зараз. Станемо просто відбити ці атаки. Вони погублять трийним темпом свої війська, і ми спокійно вже потім будемо брати Сватово. Тобто ну російський ідіотизм це щось чимось. Е, о тому е, давати прогнози, як швидко це завершиться. Е, я ми я одну не, не володію настільки володійності противною обстановкою, да лише те, що я бачу, да на наші спроможності як це відбувається. То ми очікуємо вірогідно справження тих прогнозів, які давали наші різні очільники, про те, що це, мабуть, буде е от весною. Е Розв'язка фінальна вже, е аж аж можливо з історією Крима вже початком. Тобто, це навесно буде. Тобто, я так бачу такої динаміки, як воно зараз рухається. То справді може бути дуже цікаво, тому що е у них військ не більше. У них більше чмобіка, бо чмобіки це не війська озброєнь ракет цього всього не більше. Китай відмовився і у них ситуація гірше, а у нас краще. Тому очевидно, що для них ця ситуація дуже важка, і я тут, поки що, оті оптимістичні прогнози, які давали наше керівництво, які вже багато разів справдилося, військове керівництво те, що казало, то я зараз оці прогнози я їх і і дотримуюсь, тому що в принципі бачу, що да, буде цікаво, буде весело. Єдине, що мені от. Е... Тут є от лінія Путіна. Якщо його приберуть, якщо почнуться всередині бродіння, про що можливо Бен же скаже, що на увазі не тільки там справа в тому воєнному аспекті, а в тому, що ну внутрішньо буде тривати. От мені цікаво, ж не вдвоювання наших земель, тому що ми ж воюємо з Російською Федерацією як оцим унітазним утворенням, яке хлюпає всюди війном. Треба просто зробити там зачистку. А для цього треба не деблокада наших територій, головне, щоб там все закипіло. І от мені здається, в тому числі наші прогнози нашого керівництва грунтуються на спільному з союзниками. Оцінках ситуації військово-політичної в Росії, що в певний момент там почне все обсипатися. І це тоді вже автоматично галопом обвалює фронт. Тобто ми не тільки фізично просто будемо видавлювати, а йдеться якраз в партії оцінка до того, що внутрішні політичні процеси в Росії призведуть до розвалу їхнього фронту. Дякуємо Євгену Карасю за включення. Нагадаємо, з нами був на зв'язку Євген Карас, націоналіст, військовослужбовець ЗСУ.